Всім привіт! У нас новий експеримент, що впливає а що тоне.
Так, сьогодні будемо знову тестувати, що у нас sink. Як перекладається sink?
Тоне.
А як, о, як перекладається float?
Впливає.
Правильно. Що будемо тестувати? Ось такі у нас є іграшки.
Що тут спочатку все?
Це що? Це запуск від Hot Wheels у вигляді кого?
Акула.
Хто це?
Акула.
Як перекладається, як буде акула англійською?
Так.
Shark. Правильно.
Можна кидати.
Да, можна кидати. Як ви думаєте, що вона? Так, вона. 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 Я не знаю, дивись, вона наче хоче потонути. Чи таки вспливає? Ні, напевно, вона все-таки спливає. Так, що наступне?
На, що це?
Це машинка Hot Wheels зеленого кольору.
На, що це?
Це якийсь, а, якась вантажівка, truck. Давай. Пу. А, вона також вспливає. А, <laughs> давай далі, що інше. Що наступне у нас? Ще одна вантажівка, така ж сама. Ми її протестуємо так з гірки. Фу. Ну і вона так само спливає, вона float.
Мам, дай мне ее.
Ой, ой, ой.
Дай мне ее.
Даю, а що сталося? А, ми загубили колеса. Так, я знаю, де колеса, я їх бачила. Green?
Вот.
Да. З колеса буде wheel.
С колесами я их не хочу кидать. Бо колеса вот это можно отделить и уплыть туда.
А, ну да, логічно, колеса можуть загубитися, просто а, їх можна прикріпити і все. Тестуємо далі. Клас.
Так, цікаво.
Гуджитсу такий, а, гуджитсу Блейзагон. Мені здається, має потонути. Ні, і гуджитсу у нас спливає. Ну що далі? Хоч щось. Так, черепашка, turtle. Черепашок ніндзя. Ніндзя turtle. Він? Ха-ха, і він також спливає. Здається, ніщо у нас сьогодні не тоне.
Машинка.
Продовжуємо. Машинка. Car, Hot Wheels. Маленька. О, машинка потонула. Sink. Що далі? Оце якийсь літак. Plane.
Безпілотник.
Безпілотник.
Да.
Ну, я не знаю, як безпілотник буде англійською, то це буде просто літак. Plane. Що він зробить? Вау, він також потонув, він також sink. Да. Що далі? Ой, а що то було? Машинка. Коротше, металеві машинки, вони тонуть. Далі гуджитсу такий. Гуджитсу також спливає. Ще один гуджитсу. Гідра. Гідра. <laughs> Гляньте, як кумедно гідра плаває на воді. Такий. А може, гідра набереться води і потоне? До речі, це той гідра, що стріляє водою. Ми, ви могли бачити його розпаковку у нас в деяких попередніх відео. Чи вийде в мене водичку набрати і зробити Дімі сюрприз? Пі! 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 А так, от повертайся, да, продовжимо. А, що, все? Наш експеримент на сьогодні завершено. Да? І так, Дім...
Дивіться, що це.
Що це, Дімка? Дімас?
Зараз покажу. Можна або ось так ставити і крутити. Ну краще ще як, як треба. Просто ось так і розкручувати на підлогу. У мене так не виходить, тоді я, я ось так роблю.
Коротше, якийсь запуск.
Оце установка, ось це сам диск.
Ой.
О, такий.
Ти не біда?
Забирала, да, я хотіла тобі зробити сюрприз.
Так, ну все.
Все, повертайся, все, я прибираю гідру, давай, окей, да. Ну що, перевіряємо, що вона потоне чи вспливе. Давай, і... Ну давай з цього. Це важке, я думаю, воно потоне.
Ні, краще.
Це, це вспливає, все сьогодні спливає. А це?
Тоне.
О, це потонуло. А гумові іграшки будеш тестувати? Давай. І так, Діма знайшов ще дещо. Ой, ой, це його окуляри для плавання. Вони потонули. Далі у нас ще є отакі наші гумові іграшки. Ну, друзі, як ви вже могли зрозуміти, те, що важке, воно тоне. Те, що легке, воно вспливає. Як ви думаєте, гумові іграшки потонуть чи вони вспливуть? Вони легкі, то вони всі будуть просто пу, вспливати. Ось такий у нас сьогодні цікавий вийшов експеримент. А з вами був Дімас Нормас і папа! Пу! І так, друзі, цікаве спостереження. Ось ця іграшка за час, допоки ми знімали далі відео, потонула. Отже, вона спочатку сплила, а потім, коли набралася води і стала більш важкою, вона потонула. І Дімас її вправно дістав. І тепер далі позбирає всі іграшки. І буде молодець. Па-па!
Папа.